Знайдіть спокійне місце і уявіть, що ви знаходитесь у якійсь білій кімнаті. Озирніться по сторонах. Роздивіться, що у цій кімнаті є дві двері. Якого вони кольору? Одна і друга. Це двері, через які входять та виходять ваші думки. Різні думки. Добрі, гарні, злі, гнівні, сумливі. Подивіться, через які двері входять гарні думки, через інші входять негативні. І виходять вони всі через протилежні двері. А тепер ви сидите десь у куточку та спостерігаєте, як у цю кімнату зараз по одній увійдуть усі думки, які вас турбують або яким ви радієте. Тихесенько ми сидимо на підлозі і спостерігаємо, як уся кімната зараз наповниться нашими думками. Деякі думки жирні, гучні, деякі тихі, тонесенькі, деякі важкі, прям лежать на підлозі, а деякі легкі, немов пірячко, немов метелики, під стелею. Отже, коли вся комната сповнена вашими думками, подивіться на них, зверніть увагу, які з них ви хочете залишити у цій кімнаті, у своєму житті, а які вам заважають через їх вагу, які роблять вас важкими, які заважають вам зосередитись на легких, гарних, добрих спогадах або думках. А тепер ви маєте будь-яку змогу чудовим способом убрати всі ваші важкі, темні думки. Що ви зробите? Зараз на вашу уяву прийдуть будь-які ідеї, як подолати, як вигнати через двері ці важкі, сумні, темні думки. Виганяйте їх. Одна по одній, а може купою. Виганяйте їх, може, мітлою, може таким величезним віником добра. Віник добра і любові. Він буде білий. Давайте це уявимо, як великий білий віник вимітає з цієї кімнати усе сміття ваших важких сумних думок. Вимітаємо їх.
І коли ми виметемо останню важку думку, подивіться, як розмножуються ці метелики, як їх стає все більше і більше, які вони цікаві, яскраві, різнокольорові, а може всі білесі, але вони всі такі гарні, такі любі до вас. Ви повинні запам'ятати, що кожна думка не вона панує вами, а ви пануєте цими думками. Ви повинні пам'ятати, що саме ви є господар ваших думок. Саме через вас, саме через ваші радощі та сумніви, ваші образи та вашу доброту з'являються ті чи інші думки. Ви господар яких думок? Хто запрошує у ці двері ці думки? А хто може їх вигнати віником світла та любові? Тільки ви. І це саме від вас залежить, хто панує. Ви думками чи думки вами? Хто посілить туди метеликів? Ви чи їх з'їдять ваші важкі, сумні, жирні думки? Бережіть себе і вашу світлу кімнату.